Отакий разовий улов. Було 10, один був маленький, випустив 9 штучок. Настрой якраз по 3 рибинки. Купив такий біопрепарат для очищення води. Польський. Давно хотів, попробую застосувати. Тут одна мірна ложечка йде на 5 тонн води на тиждень. Ну, у мене 20 тонн. Розчиню 4 ложечки. Подивимося, що за тиждень буде. Дивіться, тут такий пакетик. Якщо берете кілограм цукру, то він майже повний. І воно кілограм важить. Щось воно таке тяжке. Дуже цікаво, що це таке і як воно себе покаже. Так, тут є мірна ложечка. І що ж? Я згідно інструкції, 4 штуки. Одна, дві, три, чотири. Так, розмішаю в тій ж воді свої. Ух, як молоко. Просто цікаво. Цікаво результат. Сюди потрошки.
Насос працює, воно швидко розійдеться. Але сито, мабуть, я зніму. По-перше, мені його і пора чистити, бо 2 дні пройшло. По-друге, ну і так буде без сита поки що. Листя мене не дуже турбує. Напевно, що дивопрепарат зробив вже якусь користь. Вперше, дивіться, я очищу скімер і от стільки я вигріб. Таке як дохлі водорослі. Ну ніколи цього не було. Могло бути один сачок на молу. А тут от стільки. Щось таке воно робить. Ще 2 дні і знов дам порцію 4 ложки. Пройшов тиждень. Вода стала чистішою, я по поверхні бачу. Ну і так, вона чуть-чуть така забарвлена. Ну ніби як хлорели дав. А раніше було темно-синя взагалі. І зелена, непонятного такого кольору. І дуже мутна. Повторю процедуру. Знов дам 4 мірних ложки. Подивлюся, що буде за день-два в скімері, бо зараз в скімері чистенько, крім листя нічого немає. Так, ловлю рибу сьогодні. На вечір. Думаю, буде жарьоха. Наскільки карасів наловив. Сьогодні такі досить непогані карасики. Такий лин попався. Ну я його мушу випустити. Карась.
Слідуючий трофейчик. Тоже такий карасик, нічого. До речі, непогано очистилася вода. Я вже не перший раз ловлю, звільняю місце. Хочу кинути пару коропів. Таке грам по 200, по 300. Хоча б дві парочки. 4 штучки, може 6. Отакий разовий улов. Було 10, один був маленький, випустив 9 штучок. Настрой якраз по 3 рибинки. Ну, вже то не перший такий улов. Треба брати до уваги, що буває такі, що взагалі риба взагалі не хоче клювати. Так що буває, деколи підійду, одну-дві зловлю. Мушу випустити, бо нема що брати. Ну, а так вже можна на пательню взяти. Оці всі карасики 10-сантиметрові, які я їх кидав 2 роки тому. А той, що трошки меншенький, то ще колишній, колишній приплід, який тут віднерестився. До речі, то, що я різав, вся вона з ікрою. Ну, самки маю на увазі. От ця ікра. Так воно і не хоче нереститися. Яка причина, не знаю, чи її тут забагато, чи щось їй не підходить. Вода очистилася, риби все менше і менше стає. Куплю пару коробчуків, толку буде більше. Лин реально підростає, видко по ньому, що він вже підріс. Деякі особини такі ого-го мають вже. Все затягнуло ліліями. <laughs> Скоро не буде куди удочку кинути. Мука і сіль. Смажити буду. Такі в нас є кухні літні. То не кухня, то такий запасний варіант. Не хочу робити диму в хаті. Самі розумієте, як воно рибу жарити. Хоч і витяжка є, але все рівно. Це так кухня, скажете, правда? Та то MotoGarage. <laughs> То Хонда моя спить. Але рибку жаримо. Грушечки сушимо.
Смакота. Доморощений карась. Бомба. Всім пока.